Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Віктора Олександровича Маслова восени тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після сенсаційної перемоги у першому колі Кубка європейських чемпіонів над чинним володарем трофею шотландським «Селтіком» у другому раунді так само несподівано пролетіли польському «Гурніку». Як грали ці поєдинки, про те, в якій нервозній, навіть вибуховій обстановці проходив візит у відповідь киян до Польщі, який завершився скандалом. Про все по черзі. Погнали! Для початку всім раджу подивитися відео на моєму каналі «Футбол від Санича», скорочено «ФутболСан», тисяча дев'ятсот шістдесят сім, Динамо Київ проти Селтік, дебютна перемога над топ-командою світового рівня. Отож, стопудово, кияни сприйняли результат жеребкування другого кола Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот шістдесят сім шістдесят вісім з небувалим оптимізмом та шапкозакидальним настроєм. Ну як же? Адже вони обіграли не когось, а чинного володаря трофею, сам Селтік. А тепер нам море по коліна, що нам якийсь Гурнік, нам одразу Реал із Бенфікою та Ювентус із Манчестер Юнайтед на розправу подавай. А цих поляків ми не помітимо. Не лише помітили, а й запам'ятали. Надовго запам'ятали. Хто ж знав, що польський Гурнік поб'є киян їхньою ж зброєю, грою на контратаках. А динамівці прогорять на тому ж, що і їхні попередні суперники, на самовпевненості. Але сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ніхто по всій Україні та й величезному Союзі і припустити не міг, що наш чемпіон програє. Перемога і лише перемога. На центральному стадіоні в Києві офіційно п'ятдесят сім тисяч уболівальників, за спогадами очевидців, було всі дев'яносто тисяч, бо порожні були лише місця, розташовані за коментаторськими кабінами. Перед поєдинком наставник Гурніка Геза Калочаї не втомлювався втокмачувати своїм підопічним. Цитую: «Якщо ви програєте переможцю Селтіка, ніхто не кине у вас каменем, але якщо переможете, про вас заговорить уся футбольна Європа». Кінець цитати. Таким чином тренер ніби зняв з поляків увесь тягар відповідальності у психологічному плані сто процентів. Спочатку начебто все йшло за динамівським планом. Кияни першими відкривають рахунок, простріл Хмельницького та автогол на тринадцятій хвилині. Але не встигли натішитися, як після потужного удару Шолтисіка шанси на полі зрівнялися.
А у другому таймі, незважаючи на всі потуги «Динамо», Любанський виводить поляків уперед, які після матчу зізнаються, цитую: «Я просто не міг грати погано, бо знав, що вся команда сподівається на мене. Крім того, на грі був присутній мій батько, який уперше стежив за мною у зустрічі за кордоном. Я відчував такий підйом, що міг, здається, відразу зіграти ще один матч». Кінець цитати. Але ж динамівці могли і не програти, забий залізний Сабо пенальті. Тільки от воротаря Костку йому пробити не вдалося. А пізніше голкіпер Гурніка розповів цікаву історію, цитую: «У Києві до мене в гості прийшли польські студенти і сказали, що якщо буде пенальті, май на увазі, Сабо завжди б'є у правий від воротаря кут. Я згадав про це, коли Сабо підійшов до м'яча і заздалегідь приготувався кинутися праворуч. Одинадцятиметровий – це лотерея, і я виграв у ній». Кінець цитати. Тож, коли Йожеф Йожефович лише встановлював м'яч для удару, голкіпер Гурніка вже знав, у який кут він стрибатиме. Причому, коли наш півзахисник не реалізував пенальті, то за спогадами вболівальників підбіг до Костки і копнув його ногою. Так що до Польщі Сабо не поїде. Як підсумок, невтішні один два та купа питань до гри киян. Особливо багато претензій до своїх улюбленців виникло у експресивних київських уболівальників. На грі з Гурніком їх був повний стадіон, а через три дні, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли «Динамо» у грі з ленінградським «Зенітом» оформило собі другі поспіль золоті медалі чемпіонату ес ер ес ер, трибуни залишилися напівпорожніми – дванадцять тисяч. Ось так. Експресивні київські фанати не пробачили футболістам краху своїх надій на перемогу в Кубці чемпіонів. Ще вчора вони були готові носити кумирів на руках, а сьогодні, в урочисту годину тріумфу у тривалому марафоні чемпіонських перегонів на внутрішній арені, цих кумирів просто проігнорували. Начебто динамівці щороку чемпіонат Союзу вигравали. Як кажуть, від кохання до ненависті один крок. Зовсім інакше зустрічали суперників киян. Ще у Києві польські студенти біля київського готелю «Москва» влаштували урочисту зустріч переможцям. Вони виконували урочистий наспів «Сто лят» і пішов Любанський по руках. Він раз по раз злітав угору і все думав, якщо тут у Києві їх так радісно вітають, то що ж буде в Польщі? Справа в тому, що серед польських клубів тільки Варшавська Легія до того часу змогла пробитися до єврокубкового чвертьфіналу. Щоправда, Кубка Кубків у розіграші тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — шістдесят п'ятого років. У турнірі чемпіонів безліч спроб того ж Гурніка подолати бар'єр однієї восьмої фіналу закінчувалися невдачею.
Та й одразу після жеребкування у Мадриді, коли у суперниках шахтарів із Забже опинилися кияни, у Польщі наснаги не спостерігалося. Ось що писала газета «Спорт», цитую. «Нічого не вдієш, богиня щастя відвернулася від Гурніка. Тепер, щоб стати чвертьфіналістом, треба здолати фаворита номер один, яким київське «Динамо» автоматично стало після перемоги над володарем Кубка Селтіком». Кінець цитати. А тут бац, і Гурнік перемагає цього самого фаворита номер один у столиці Української ер ес ер. Тож дивуватися вболівальницькому підйому у Польщі не варто. Та й не лише вболівальники, вся країна восени тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року підбадьорилася. Значить, все ж таки вміємо грати проти сильного європейського клубу. Ніхто і в думках не припускав, що Гурнік не пройде «Динамо». А тут Турянчик, що в першому таймі ударом головою відкриває рахунок нуль один для господарів поля. Їхні райдужні мрії почали покриватися туманом невизначеності. Що тут почалося творитися на трибунах? Глядачі, яких двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року набралося на стадіоні Шльонськ від сімдесяти двох до ста тисяч за різними джерелами, влаштували справжнісінький артобстріл динамівської лави запасних саморобними петардами, порожніми горілчаними пляшками, що всі, хто сидів на лаві запасних, ретирувалися в більш безпечне місце за ворота, які захищав Банніков, бо туди щось докинути було дуже проблематично. І лише головний тренер киян Віктор Маслов залишився на місці. Він так переживав за свою команду, буквально був весь у грі, що не звертав ніякої уваги на неподобство, що відбувається навколо нього. Так ось куртка на ньому до кінця матчу вся була, наче зрешичена дробом. Судді, бачачи таку картину розлюченого стадіону, розгубилися і вже не реагували на відверту грубу гру господарів поля. А коли пролунав фінальний свисток, який сповіщає про те, що Гурнік, зігравши з київським «Динамо» на своєму полі в нічию один один, виходить у наступне коло змагань, на поле висипав бухий натовп польських уболівальників. Думаєте, вони почали на радощах качати та обіймати своїх улюбленців, які подарували їм стільки позитивних емоцій? Як би не так, п'яні фанати почали бити футболістів київського «Динамо». Захисник киян потужної статури Островський був відмахнувся, так ледве втік від розлюченого натовпу. Точніше, прорвався з поля мало не повзком. Тоді дісталося всім, майже всім.
Лише Бишовець, цитую в своєму перекладі, пройшов у роздягальню крізь розлючений натовп, як Христос по воді, не звертаючи на нього натовп ніякої уваги. Як з гумором написано в додатку до тижневика «Футбол» номер п'ять за дві тисячі п'ятий рік, в якому під рубрикою «Великі клуби» розповідається про київське «Динамо». Ви запитаєте, а як же їхня поліція допустила подібне? Доблесні польські правоохоронці, зрештою, все-таки втрутилися в події на полі в останній момент. Дали натовпу п'ять хвилин відвести душу і взяли під свою охорону київську спортивну делегацію. По дорозі в роздягальню або вже в роздягальні, свідки тих подій викладають цей епізод по-різному, один із правоохоронців у високих чинах шепнув тренеру динамівців Віктору Олександровичу Маслову: «Ваше щастя, що ви не виграли, а якби виграли?» Обуренню Віктора Маслова після цього не було меж. Тільки ось е, викласти його слова неможливо, оскільки більшість їх складалася з триповерхових висловів народного фольклору, що не перекладається на нормальну мову. Ви думаєте, що наші отримали в писок і втерлися? Тримайте кишеню ширше. Ні, протести до УЄФА київська сторона не надсилала, ми були вищі за це. Все ж таки «Динамо» не виграло. Та й у ході зустрічі шансів на сумарну перемогу було небагато. Просто Віктор Олександрович категорично заборонив усій команді брати участь в офіційному банкеті. Поляки було хотіли зам'яти цей скандал і закликали на допомогу важку артилерію з самих верхів державної влади. Але Маслов, на запевнення, що винних буде покарано, а його команді пропонується безкоштовна тижнева відпустка у Високих Татрах, послав польських держчиновників простонародними виразами у ті самі Татри і категорично відхилив усі вибачення. Про те, якої напруги зазнали футболісти польського чемпіона у двох матчах з «Динамо», можна було судити за словами півзахисника шахтарів із Забже Ервіна Вільчика, цитую: «Якби я протягом сезону проводив три такі матчі, то моя футбольна кар'єра закінчилася б швидко. Коли пролунав фінальний свисток судді, я відчував, що в мене взагалі не залишилося сил». Кінець цитати. А ось хто бився з Гурніком на виїзді. Віктор Банніков, Володимир Щегольков, Вадим Сосніхін, Леонід Островський, Сергій Круліковський, Василь Турянчик, капітан, Анатолій Бишовець, Анатолій Пузач, Ференц Федір Медвідь, Віктор Серебряніков, Віталій Хмельницький, тренер Віктор Олександрович Маслов.
Цікаво, що Маслову за виліт із Кубка чемпіонів у Києві вже готували серйозний рознос. Ні, з клубу б його не виперли. Та який дурень таке буде робити, якщо тренер другий рік поспіль приводить «Динамо» до чемпіонського звання. Але пропісочити Віктора Олександровича збиралися ґрунтовно. Тільки ніякого розносу не відбулося. Адже начальники теж люди, і коли вони дізналися про всі перипетії подій у Хожуві, то тихенько спустили цю справу на гальмах. Програли, погано, звісно, але з ким не буває, нічого. Негативний досвід цінний подвійно. Головне проаналізувати свої помилки, зробити правильні висновки і наступного року так врізати в Європі, що аж пил стояв стовпом. І врізали б, не сумнівайтеся, якби не пішов пил стовпом з-під траків радянських танків на чехословацькій землі у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Після чого УЄФА на знак протесту провів повторне жеребкування Кубка чемпіонів і Кубка Кубків, штучно звівши в них на першому етапі представників соцкраїн, на що ес ер ес ер відповів бойкотом, до якого приєдналися його соціалістичні євросателіти. Але це окрема розмова. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.